Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Тут в мене десь грам 300 сиру. Ось такий домашній кисломолочний, твердий сир. Сюди я, щось чорненьке, сюди додаю одразу одне куряче домашнє яйце. Так. Є. Трішечки ваніліну, або можна екстракту ванілі, чи іншого якогось, іншого чого, аромату, есенції, ароматизатору. О. Нарешті, поки я сообразила, додумалася, як сказати. Пів чайної ложечки соди сюди на сир відправляємо. Дрібочку солі, ось так, теж десь пів чайної ложечки. І цукру 2 столові ложки. Так, є цукор. Розітремо, поки воно густеньке, добре в нас перетреться сир. Можна перебити блендером, але я люблю, коли попадаються шматочки. До речі, забула сказати, будуть це у мене такі сирні пончики. Пишки, оці пампухи. В кожному регіоні по-різному воно називається. Вони такі получаються класнючі. Колись готувала, то діти казали, що це можуть бути навіть як еклерчики. Але еклери ми всі знаємо, що там тісто випікається в духовці, так? Багато масла потрібно, ну, заварювати. А тут все дуже-дуже банально і просто. Ось так добре перетираю ложкою. Я вже казала, можна блендером, можна толкушечкою для картоплі. Оце все зробити. Отак, забабахали. Далі сюди додаємо ще 2 столові ложки кефіру. Виробнича травма. Кефіру, кислого молока, що в кого є, то додавайте. У мене отаке молоко є. Ще не скисше добре, але так слегка.
І 1 столову ложку оцету звичайного, або якщо маєте коньяк, або горілку, то 2 столові ложечки горілки додаєте. Так, додаємо, все добренько перемішуємо. Воно почне, ця маса робитися така пухка. Не думайте, оцету небагато, десь в якихось відео було у мене, що занадто багато оцету додаю. Ні, друзі, це не багато оцету. Тому що в нас є сода тут, а оцет нейтралізує соду, тому і кислота зникає. Бачите, одразу воно робиться таке вже повітряне, пухкеньке. Щоб наші пончики потім багато не вбирали олії, даємо 1,5 столові ложки олії. У мене звичайна соняшникова. Перемішуємо. Дивіться, підсуну ближче, не знаю, а ну послухайте, чути вам, як воно шипить? Так. Отак. Помішали, помішали. А чого ви не кажете, що погане освітлення? А ну, включи світло, кажіть. Краще, да, трохи? Все, і тепер додаємо борошно. Так. Одна склянка. Я думаю, сюди десь буде 2-2,5 склянки борошна потрібно додати. Така смачненька штучка буде до кави чи до чаю. Просто, в кого маленькі дітки, побігати, в руку взяти і по кімнаті, туди-сюди. Колись мої, як малі були, то так робили. Особливо старша. Поки ще була менша, то взагалі з їжею були проблеми. Не хотіла їсти. І я по коридору за нею з тарілочкою, з ложечкою, щоб погодувати. Бігаєш. О, але потім переросла це все. Так. Сир у мене твердоватий, тому бачу, що у мене піде 2 склянки. Ну, зараз будемо замішувати і більш детальніше дивитися. А якщо сир м'яковатий купуєте, то 2,5. А взагалі, як я кажу, все дивитеся і по мірі надходження проблем, да, дивитеся, воно загусте буде, да? Все, менше даєте. Тому що різна клейковина муки, різна фракція помелу муки, якість взагалі. Да? Є таке, що ніби даєш борошно, воно густе, потім постояло декілька хвилин і все, починає плисти, ріднути. Таке теж буває. Колись взагалі був такий час, ми ще пекли хліб в цих таких печах на дровах по 8-12 хлібин. У нас п'єц називався. Бо коли я приїхала була в Чернівецьку область, то коли казала п'єц, всі такі, що, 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 де, як? Я не могла зрозуміти, з чого саме це вони насміхаються. Ми всі розуміємо, да, що в кожному регіоні України є якісь свої специфічні слова. От піч у нас це була п'єц. Це така, як би сказати, духовка, да, на дровах, де все випікалося, де в баняках ставили голубці, щоб млівали, борщ, молоко топлене, а молоко топлене, яке смачнюче з печі. Згадала я, аж той аромат відчувся. Так що це я хотіла сказати? Коротше, <laughs> загубила основну думку. Зараз я, можливо, подумаю. Пекли у печі хліб, що побагато буханок. Ну і нам вистачало там на тиждень, на півтора. Бувало, в нас сусідка жила, баба Тоня, купувала в нас одну-дві хлібини собі також на тиждень. І то щось таке було, що постоїть день-два хліб і чути, як то, що виноградом всередині. Всі не могли зрозуміти, чи то від борошна, чи від дріжджів, чи взагалі, ну, дякувати Богу, десь півроку це ми ось так мучилися, що... І це не тільки в нас, а і в сусідів, це всі жалілися. Якийсь такий був період, що хліб оце виноградом всередині починав бродити. Ну, це таке пам'ятаю. Бачите, замісила я ось таке тісто. Видно, де-не-де цей сир крупинками. Борошном не забиваємо. Так. Зверху трішечки припилюю, буквально там десь ложку, дві столові ложки в мене тут набралося трохи більше борошна. Ось так зараз обваляю зі всіх сторін і дам, аби воно відпочило хвилин 5.
Далі будемо зараз перемішувати його. Коротше, що будемо робити, то буду все по ходу діла показувати. Тісто постояло. Замішуємо. Ще раз добре перемішаємо і вже будемо брати, качати його. Так, беремо, дістаємо з миски тісто, підпилюємо стільницю борошном. Отак, підпилили. Зараз ми отак його умочаємо в борошно. Беремо качалку і розкачуємо. Товщина десь пів сантиметра, а може навіть і грубше в деяких місцях. І тепер беремо стаканчик, такий невеличкий у мене, і вирізаємо отакі кружечки. До сира воно трошки прилипає, тому час від часу умочуємо у борошно. Або отак, як я, бережно, акуратно. Не хочу, щоб багато лишнього борошна, бо потім, коли смажимо в олії, воно починає горіти. Я не люблю оцей дим. Навіть пиріжки там чи якісь біляші, коли смажу, то стільницю намагаюся там присипати, не присипати, а влити кілька капель олії, розтерти і так тоді готувати. Бачу, інші показують, що там ложку у борошно вмочують, потім набирають тісто, знову борошно і там починають туди-сюди. Робила я так, але там олій починає горіти, борошно горить і олій портиться дуже швидко. Ну, ви зрозуміли, нарізаємо кружечки. І тепер в сковорідку наливаємо багатенько олії, десь сантиметр олії, щоб вона добре розігрілася, і відправляємо наші круглячки, ось ці, в добре розігріту олію. Ага, не розігрілося, тому чекаємо. Буду викидати в цю саму миску, в якій і місила. Вона, бачите, чистенька, сухенька. Хай стоїть уже, чекає. Починають вони ось так шипіти, це починає розігріватися добре олія.
Так. Ой. Приготувала ситечко це. Немає у мене оцеї сіялочки такої, щоб сіяти пудру. Все, розігрілося, відправляємо решту наших круглячків сюди. І будемо випікати. Чим більше олії, тим потім вони самі перевертаються. Ось так тільки на раз, і вони перекидаються самі. Ну, не хочу наливати дуже багато олії, а такої посудини у мене немає, щоб менше лити. Кастрюль немає так багато, щоб, як то кажуть, розкидатися і туди, і сюди. А взагалі по цьому рецепту дуже прикольно. Отак воно, коли робиться таке велике, кругле, тільки на раз і так на бік само перевертається, що їх не треба туди-сюди крутити. Бачите, такі гарненькі виходять рум'яні колобочки. Смажаться вони дуже швидко, а з'їдаються, вам скажу, друзі, ще швидше. І це така гора получилася цих пончиків. Такі сирні пончики. Зараз ще я ось ці туди докину і будемо посипати вже цукровою пудрою. Досмажила. Беру цукрову пудру, всипаю десь 2 ложки цієї пудри сюди, щоб добре їх присипати. Вони і так смачненькі, солоденькі. Отакі засніжені гори виходять. Поки гарячі, отак їх встряхуємо, ще посипаємо. Ще раз добре струхнули. Такі получаються засніжені шапки.
Ну, хто так робить ще, як я оце? Так встряхує. <laughs> Прикольно, да? Також такий десерт пончиків з дитинства. Взагалі, я вже десь в якомусь відео казала, що ось ці такі рецепти з дитинства, з юних літ, вони якісь найсмачніші, найкласніші, аж якоюсь, як то кажуть, магією від них повіває. Дивіться, беремо зараз. Якась нормальна людина би просто розламала при вас, ну, можливо, я ще й розломлю. Бачите, ніжне таке тісто, дюрчасте, класнюче, хороше. В міру солодкі, в роті просто розтають. Так що обов'язково приготуйте для себе отакі смаколики. Це, як завжди, дешево, смачно, по-домашньому, значить корисно, приготовлене з любов'ю. Тому, друзі, не забувайте поставити вподобаючку, написати коментар, поділитися цим відео в соціальних мережах своїми друзями. І що? Написати коментар. І хто ще не зі мною, підписуйтеся. Попереду багато цікавих відео. У мене те, що я готую, я не навчаю, я показую, що я готую для себе, для своєї сім'ї, що ми їмо. Що їмо, що готую, те знімаю. Так що, як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока. Сьогодні щось заговарюся. Так смачно, що можна язик проковтнути. Пока-пока-пока.